Ніколи не жалійся на життя, Не говори, що ти чогось не маєш. Уставши зранку, чи коли лягаєш, ти не шукай підстав для нарікань. Можливо, у житті не все гаразд, невпору помінялись знову плани. Не смій казати, що усе погано, що це для тебе найскладніший час. Подумай, хтось живе не так, як ти, і мріє про найменше, що є в тебе, бо в нього є найбільшою потреба напитися чистенької води. А ти, буває, втратиш апетит і вже не знаєш, що б новеньке з'їсти. Набридли-бо щоденні всі наїдки, а в когось шматок хліба дефіцит. Плануєш у будинку знов ремонт, диван старий тобі не до вподоби, шукаєш нові меблі та оздоби, а в інших ліжко то твердий бетон. Чи, може, твоя зовнішність не та? Ти в дзеркалі вишукуєш дефекти, а іншим в нього глянути нелегко. Полисіла від раку голова. Лінуєшся вставати зранку ти, піднявшись з ліжка, попід ніс бурмочеш, а хтось без нього вискочив охоче, та він лежачий і не може йти. Причин чимало є для нарікань, їх віднайти насправді є неважко. Життя ж людське не ідеальна казка, воно прекрасне тільки в Інстаграм. Якщо у тебе їжа на столі, лягаєш спати у тепленьке ліжко, ходити можеш, слухати, дивитись, то це найбільше за багатства всі. Ніколи не жалійся на життя, не говори, що ти чогось не маєш. Подякуй, як встаєш і як лягаєш, і не шукай підстав для нарікань.